Дівчатка, хочу сьогодні вам показати наш шикарнючий шовк. Це він стрічечкою, метраж двісті сімдесят метрів на сто грамів, вартість триста гривень за сто грам. Є такий колір коньяк, чорний колір і молочний. Подивіться на його оксамитовий такий блиск, він блискучий-блискучий. Прекрасна, чудова стрічечка. Зараз покажу я вам зразочок. Ми його в'язали на три з половиною, але краще в'язати три сімдесят п'ять. Чудово. Подивіться, який виходить велюровий, наче ефект. Він дуже стременистий. І, дівчатка, цьому, цей зразочок вже в нас давно. І е, мінімум зачіпок. Отак от навіть проводимо, прям чудовий. От, як ви бачите, все показуємо. Отже, рекомендуємо на маєчку від ста п'ятдесяти грамів двісті. Чудовий, класний. Тобто, якщо ви любите темні речі, чорні, то, будь ласка, можна зв'язати шовкову маєчку. Вона буде вас обіймати і робити вам прохолоду в спеку.